Добрий ранок, друзі! Встав сьогодні поранше. Хочу вибратись на риболовлю. Сьогодні в планах порибалити на хижака. Насамперед відпочити. А получиться впіймати рибку, вообще буде для мене шикарна тоді рибалочка, не знаю. Поплавати, поджигувати, потролингувати. Подивимось, що сьогодні з цього получиться. Добрий ранок. Так, щас, щас, щас. Оп. Так. Палички не знаю, може на... А, в тебе в тубусу вообще шикарно.
Та вони тубус.
Щас тоді отак раз. Та теж давай. Щоб тобі. <coughs> Да. Оп. Шикардос. Друзі, друзі, приїхали з Русланом на рибалку. Заходьте до нього на канал, посилання буде в кінці відео. Думаю, багато хто його зна. А хто не зна, заходьте. Дуже багато гарних відео, уроків по ловлі хижака. Так. Пішла жара. Друзі, наїхало трохи рибачків.
Ага.
Листочку впасти нікуди.
Тут до хера народу було.
Да?
Більше п'ятнадцяти лодок.
Поняв.
А в неділю п'ятьох були.
Ну, значить, це хорошо, що я куди нікого нема, буду знати.
Ну і то.
Друзі, зібралися вже. Так. З Русіком, ось мама теща, яєчка, ковбаска,
А що там по склу, Рус?
Слабо. Були два тижні назад клювали із Кам'яного до Бобрика.
тортик, копчене сальце, цукерочки і чайок. Щас перекусимо і начнемо рибачити.
То в суботу ото до обіду чотири штучки.
Бачимо, розвидняється. Друзі, шикардос.
Вечором почти не ловив. Щука не брала, на трьошку піймав. Жерех. І я хороший, ну, блядь, хитрий.
Бач, розвівся. Та якби менше тих охотників було, блядь.
Це його і так розвелося трохи риби.
Вони його ви.
І судачок появився.
Ну, а судак є.
Ну це вже попозже буде.
Хух, Русик уже поплив. Друзяки, зараз моторчик заводим. Трішки відпливу і попробуємо попробуємо почати риболовлю. Ох, друзі! Оце да! Оце рибалочка! Юху-ху! Красота! Друзі, таке як покльовочка. О, рибка приємна така, ну, не зовсім великих розмірів, але ось така гарнюня щучка. Опа! Ось така гарненька, друзі. Клас. Друзі, щучку піймав на кренк. Білий, по-моєму, заглиблення два-два з половиною метра. Орієнтовно стараюсь під відео в описі скинуть посилання. Від кренк від Біркінга. Непогано даний воблер осінню ось такий по пасивній щучки себе зарекомендував. Гарно працює щучка до такого кренка не байдужа, друзі. Першу також витяг <clears throat> придавила воблера зверху. Скажем так, харчуватись не хоче, але приманочками, друзі, цікавиться. Рибка підходить і Контактує з воблерами. Друзі, ось такого рацінка почепимо яскравого від Біркінга All Blue. Іноді себе досить-досить гарно проявляє такий воблер. Підшипнички гарно шумлять. Зараз будемо пробувати на нього розловити рибку. двадцять один грам тонущий. Друзі, попробую великі приманочки. Strike Pro, Big Bandit, Deep чи Bandit Deep Crankbait. Ось такого. Трішки одного ще трунічка дочепив. Попробуємо ось такого з лопаточкою поганять. Та ти що, красота. Пини чайку, Вітюшка, з тортиком. Пинеш? Давай. Віктор Олександрович, я не откажусь. Дивлюсь, по водоймі люди почали рибку ловити. Майже в кожній лодці почались покльовочки, друзі. Вирішив я трішки зробити зупиночку, дати рибки відпочити від мене. <laughs> І зараз трошки поп'ю чайку, з'їм ось такого майже кексика від мами тещі і будемо далі продовжувати рибалити. Укрупнився крупнішими приманками, попробуємо, може щось крупніше обізветься. Бачу, стандартний розмір люди ловлять із лодок до кілограма. Масово почали ловити. Щас я трошки ось такого двадцятисантиметрового діпа бандита поставив з лопаточкою. І зараз, воно так, може видно. Натуралочка, чорна спинка, брюшко червоне чи рожеве. І зараз попробуємо його розловити.
Друзі, дивіться, якого карасика. Ох, даний воблер приловив. Хух. Ну, карасику, мабуть, уже хана, ну, отпусти мені поплив, ну тільки чи виживе, не знаю. Друзі, дев'ять дюймів, ось тако твістерка, фріка, почеплю. На ось такому монтажі подивимось, обізветься щучка на нього чи ні. <coughs> На сімнадцяти грамах. І зараз діповий десь був, був воблер. Знайшов ось такого діпов. Ну це по глибоководний. Подивимось. Погремушка в ньому бадьора. Ось такий. Не пам'ятаю, скільки у ньому довжина, але шумовий аж занадто. Ну що, будемо пробувати. Друзі, дивіться. В поводок. Удар був. Жесть. Ну такий і луску видно збило. Лок. Фух. Ну, будемо продовжувати рибалити. Друзі, покльовочка на ратлінка. Мабуть, невеличка. Щучка.
Ну, така реза, друзі. О, така вже, це вже така приємна, приємна, друзі. Ось на таку ратлінка цокнула. Ой, гарненька. Клас. Друзі, покльовочка. Ех, мабуть, схід, друзі. Да, да. Фух. На жаль, на жаль. Схід. А. Ну нічого, сюди попробуємо добрати ще раз. Друзі. Не засняв, ну покльовочка. Десь щучка на підході. Ось така. Гарненька, друзі. І очепилась. Ось така. Приємна, на ратлінка взяла. Друзі, клас. Друзі, ось на такого ратлінка соточку від Біркінга взяла щучка. Клас. Друзі, кльовочка. Ех, схід. Друзі, схід. Така приємна була щучка. На жаль. Друзі, таке як покльовочка на ратлінок.
Рибка по відчуттях така приємна, начебто. Є, друзі, щучка невеличка, але така приємних розмірів. Дивіться, яка гарна. Яка гарна щучка. І так, дивіться, як жадно ратлінка червоного. Ой, зажувала, друзі. Ой, яка приємна щучка. Друзі, покльовочка. О, щучка приємна по відчуттях. О, і телефон дзвонить якраз вчасно. Така <laughs> музика. Ось така щучка. Друзі. Оба, і щучка отпустила. Очепилась. Друзі, ось така хижачка. Приємна. Хух. Клас. Друзі, е- що хотіла сказати, пробував силікон крупний і воблера. Швиденько так по всіх приманочках прийшовся, вистрелив сотий зранку ратлін, такий під натуралочку. Потім Трошки була така невелика, е, скажімо, пауза в покльовках, і потім почав вистрілювати дрібніший, десь шістдесят п'ятий приблизно ратлінок по величині, постараюсь в описі скинути, і е, з таким червоним забарвленням. Загалом по водоймі дивлюся, всю, люди всі рівномірно ловлять і на е, металеві блесні, на воблера, на силікон. Хто в що впирається, в принципі, взагалом в людей все виходить і достатньо такі закономірні улови. Ну, не знаю, підібрав ратлінок, може ще треба було б і поперебирати приманки, так як вже друга половина дня, вирішив вже сильно не експериментувати, бо вже скоро додому, думаю, буду збиратися, можливо. І тільки тепер підбираю колір і розмір приманки. Друзі, покльовочка. Є рибка. Друзі. Друзі, ось така щучка. На ратлінка взяла. Приємних розмірів. Хоч і невеличка, але досить приємно. Друзі, покльовочка.
Така приємний супротив. Друзі, ось така щучка на ратлінку. Взяла. Клас. Друзі, от і підійшла сьогоднішня наша риболовна сесія. Вже приїхав додому, машинку розгрузив. В принципі, щучка, бачу, у людей обзивалась на різні приманки, але на воблера, бачу, люди в основному не ловили. Рибачили ми сьогодні на орендованій водоймі. Загалом рибалочкою я задоволений. Підписуйтесь на мій канал, буде ще дуже багато цікавої і корисної інформації, яка в майбутньому, можливо, покращить ваші результати. Дякую за перегляд, на все добре, до побачення.